Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, і я продовжую робити моддінг свого комп'ютера. Сьогодні у нас блок живлення. Робимо підсвітку дна комп'ютера. Беремо наш старий блок живлення. Видаляємо непотрібні роз'єми. Намагаємось запхати вентилятор. Але розуміємо, що треба дещо перенести. Та трохи перенести отвір для дротів понижче. Тепер можемо вирізати вікно для вентилятора. Фарбуємо. Роз'єм ми перенесли вже нижче. Та додаємо дроти до бомбіжного блоку живлення для вентиляторів та підсвітки. Тестуємо. Дякую за увагу. Не забувайте тиснути на вподобайку та написати будь-який комент.